У мальовничому українському місті Кременець була невеличка, але затишна вулиця, де кожен дім мав свою історію. Однак серед цих домівок виділявся один, особливий, де жила сім'я Петриків. Ця сім'я складалась з п'яти осіб: матері Ірини, батька Олександра, їхніх двох дітей, доньки Софії та сина Максима, а також бабусі Анни, яка була Ірининою матір'ю. Їхній дім був більше, ніж просто місцем проживання. Він був справжнім вогнищем, що зігрівав любов'ю, теплом та незабутніми моментами. Життя тут кипіло з самого ранку і до глибокого вечора. Діти, що весело грались, ароматні страви, що готувались на кухні, безкінченні бесіди за чашкою чаю. Кожен куточок цього будинку був пронизаний атмосферою щастя і тепла. Ірина була справжньою душею сім'ї, її невтомною опорою і натхненницею. Працюючи вчителем у місцевій школі, вона завжди знаходила час допомогти своїм дітям із домашнім завданням, приготувати їхні улюблені страви або просто вислухати, як пройшов їхній день. Олександр був надійним господарем свого дому. Працюючи інженером на місцевому заводі, він все ж знаходив час для роботи в саду, майстерні або для дрібних ремонтів по дому. Він був справжнім прикладом для свого сина Максима, разом з яким вони майстрували, вчилися рибалити та грати в шахи. Софія, старша з дітей у сім'ї Петриків, вирізнялася своєю творчою натурою та мрійливістю. Її захоплення малюванням та грою на піаніно часто перетворювали звичайні вечори на справжні домашні концерти, наповнені музикою та атмосферою тепла. Бабуся Анна була безцінним скарбом для всієї сім'ї. Вона ділилася історіями зі свого дитинства, вчила онуків випікати традиційні українські пироги та передавала мудрість свого життя. Ласкаві сонячні промені, що проникали крізь затишні штори їхнього дому, обіцяли черговий спокійний день. Однак несподівано для всіх цей день став початком серії випробувань. Олександр приніс додому тривожні новини. Велике підприємство, де він працював інженером, раптово оголосило про закриття через фінансові труднощі, залишивши без роботи сотні співробітників, включно з Олександром. У той же час Ірина отримала інформацію про можливе скорочення бюджету у школі, де вона працювала вчителем, що могло призвести до зменшення їхньої заробітної плати або навіть до звільнення. Опинившись перед складними випробуваннями, сім'я зібралася разом, щоб обговорити своє фінансове становище та можливі шляхи подолання цієї кризи.
Олександр та Ірина усвідомлювали, що наступні місяці будуть наповнені труднощами. І справді, період фінансових труднощів став серйозним випробуванням для сім'ї Петриків. У цей складний час, після скорочення Ірини зі школи, вона все-таки змогла знайти роботу продавцем у невеличкому кіоску. Втомлена після чергового довгого робочого дня, вона впорядковувала товари на полицях, коли до неї підійшов чоловік середніх років у гарному костюмі. Він уважно оглянув виставлені товари, перш ніж звернутися до неї. «Пробачте, чи можу я купити пачку цих сигарет?» «Звичайно, ось, будь ласка, чи потрібно ще щось?» Покупець сплатив за покупку, але не поспішав іти. Здавалося, він хотів щось сказати. «Я помітив, ви не дуже задоволені вашою роботою. Ви не шукаєте можливості для зміни роботи?» Ірина здивовано підняла брови, не очікуючи такого питання від незнайомця. «Ну, я... Так, мабуть, але чому ви запитуєте?» «Вибачте за моє раптове запитання. Я представляю компанію, що працює в Греції, і ми шукаємо працівників на птахофабрику. Робота не з легких, але зарплата значно вища, ніж тут. Я подумав, що вам може бути цікаво». Ірина замислилась на мить. Ідея про заробітки за кордоном здавалася спокусливою, особливо з огляду на їхнє фінансове становище. «Це дійсно звучить добре, але як я можу бути впевненою, що це безпечно та законно?» «Я повністю розумію ваші побоювання. Наша компанія забезпечує всі необхідні документи та допомогу з переїздом. Ви отримаєте офіційний контракт, і ми гарантуємо прозорість усіх умов працевлаштування. Ви знаєте, я, мабуть, повинна обговорити це з моєю сім'єю. Це надто складне питання. Звичайно, я повністю це розумію. Ось моя візитівка. Коли будете готові обговорити це детальніше, або якщо у вас з'явиться питання, будь ласка, зателефонуйте мені. До побачення. Ірина взяла візитівку, подякувала чоловікові за пропозицію та проводила його поглядом, коли він вийшов з кіоску. В її голові крутилися різні думки. Прийшовши додому після вечері, коли діти відправилися до своїх кімнат, Ірина та Олександр сіли в їхній невеличкій, але надзвичайно затишній вітальні, аби обговорити пропозицію, яку Ірина отримала раніше того дня. Вона детально описала свою зустріч із чоловіком, який запропонував їй несподівану можливість працевлаштування на птахофабриці у Греції.
Це справді хороша можливість, але великий ризик. Як ми можемо переконатися, що це безпечно? Сказав Олександр. Я теж задумалась над цим, але він залишив мені свою візитку та запевнив, що всі необхідні документи будуть оформлені офіційно. Ми можемо зустрітися з ним, задати усі наші запитання і лише після цього ухвалити остаточне рішення. Гаразд, сказав Олександр. Я погоджуюсь. Спробуємо. Мій колега по роботі так 2 роки тому виїхав у Норвегію. Можливо, і нам пощастить. Важливо також обговорити це з Софією та Максимом і, безперечно, з мамою. Так і зробили. Вирішивши зв'язатися з чоловіком наступного дня, Ірина та Олександр зібрали всю сім'ю, щоб разом обговорити перспективу їхнього переїзду за кордон на роботу. Софія, яка вже навчалася в університеті, висловила підтримку ідеї, розуміючи, що це могло б стати рішенням фінансової проблеми сім'ї. Максим, попри смуток від думки про тимчасове віддалення від матері, також підтримав цю ідею, особливо після того, як дізнався, що йому доведеться залишитися з улюбленою бабусею. Після досягнення взаємної згоди всередині сім'ї Ірина та Олександр негайно зв'язалися з чоловіком, який запропонував роботу, аби уточнити деталі та домовитися про зустріч. Вони задали всі необхідні запитання, поділилися своїми занепокоєннями і, отримавши задовільні відповіді та гарантії, ухвалили рішення про оформлення документів. Протягом наступних кількох тижнів Ірина разом з Олександром були зайняті бюрократичними процедурами, збором необхідних документів та оформленням біометричного паспорта. І ось настала пора прощання. Незважаючи на хвилювання та відчуття смутку через майбутню розлуку, Ірина та Олександр відчували у собі силу та рішучість, усвідомлюючи, що їх дії спрямовані на благо майбутнього родини. Останні години перед виїздом сім'я провела разом, ділячись обіцянками та надіями на краще майбутнє. Прибувши до Греції, Ірина та Олександр одразу відчули вагу відповідальності та викликів, що стоять перед ними. Їм доводилося важко працювати на сортувальному конвеєрі. Тим часом в Україні Софія та Максим та їхня бабуся Анна знайшли в собі сили адаптуватися до нових реалій, підтримуючи одне одного і з нетерпінням очікуючи на день, коли їхня сім'я знову буде разом.
Однак через 2 роки невпинної праці в Греції життя сім'ї Петриків набрало несподіваного повороту. Олександр зазнав виробничої травми, що змусило його залишити роботу і покинути Грецію, адже лікування там виявилося надто дорогим. Повернувшись в Україну і будучи нездатним працювати та піклуватися про сім'ю так, як він звик, Олександр почав шукати втіху в алкоголі. Тим часом далеко від дому Ірина продовжувала працювати на птахофабриці у Греції. Робота там була складною, але вона знайшла розраду та розуміння в особі завідувача цеху фабрики. Їхні стосунки, які спочатку були лише дружніми, з часом переросли в щось більше. Ірина відчувала, що знайшла когось, хто цінує її та розділяє її прагнення. Так сталося, що вона закохалася у цього грека. Ірина продовжувала пересилати кошти родині, намагаючись підтримувати їх фінансово, але водночас відчувала все більшу віддаленість від свого минулого життя в Україні. Через 2 роки Ірина повідомила Олександру, що подає на розлучення. Це було непросте рішення, але вона відчувала, що не може продовжувати жити життям, яке давно вже не вважала своїм. Вона обіцяла продовжувати фінансово підтримувати своїх дітей та забезпечити їм все необхідне для майбутнього. Спочатку ця новина сприйнялася сім'єю вкрай болісно. Олександр, зіткнувшись із зрадою та втратою, ще більше вдався до пиття, втрачаючи надію на краще майбутнє. Софія та Максим, хоч і були дорослими, відчували біль від розпаду сім'ї, але з часом знайшли в собі сили змиритися зі змінами. Софія, закінчивши консерваторію, знайшла роботу за спеціальністю. Вона почала працювати вчителем музики. Вона також взяла на себе роль опікуна над своїм молодшим братом Максимом, намагаючись забезпечити йому підтримку, якої він потребував. Максим в той час, коли його життя зазнало кардинальних змін, зміг пристосуватися до нових обставин з допомогою своєї сестри, бабусі та власної рішучості. Після закінчення школи він вирішив не йти традиційним шляхом, а зайнявся IT, яке вивчав самостійно. Ця сфера принесла йому не тільки фінансову стабільність, але й задоволення від роботи. Максим створив власний стартап, який з часом набув популярності та успіху. Ірина зі свого боку продовжувала своє життя в Греції, допомагаючи фінансово своїм дітям і намагаючись зберегти хоч якийсь зв'язок із ними, попри віддаленість та обставини, які розділили їхню сім'ю.
Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.